Говорячи про авангардне, зокрема і музичне мистецтво першої третини ХХ століття, ми звертаємось до творчості митців, яких відносять до епохи розстріляного відродження. Це була духовна спільність митців, які представляли різні види мистецтва та були поєднані любов'ю і вірністю ідеї плідного розвитку культури та мистецтва. Як писав Микола Хвильовий, ми вже все маємо: і буйні фарби Петрицького, і конструктивну чіткість Меллера, і прекрасні звуки Вериківського, і незрівнянну поезію Тичини, Рильського і надзвичайного Курбаса. Творчість українських композиторів першої третини ХХ століття загалом представлена трьома тенденціями. Причому ці тенденції не розділяють їх на певні групи, а співіснують у їхній творчості. Так, всі вони, хоча й різною мірою, є представленими у творчій спадщині Михайла Вериківського. Першу тенденцію, яка пов'язана зі становленням національної музичної мови, національного самоствердження і самопізнання через творчість, творчу орієнтацію на український фольклор, можна так і назвати національною тенденцією. У музиці Вериківського вона представлена насамперед творами, належними до національно-історичної тематики. Загалом її питома вага у творчості митця є найчисельнішою та найзмістовнішою. Другу тенденцію можна вважати масовою. Вона вирізняється зверненням митців до радянської сучасної, радянсько-сучасної проблематики. Це насамперед масові хори та пісні, що відповідали критеріям показної народності і доступності. Ця тенденція розвитку послідовно культивувалася органами радянської влади, тому обійти її будь-якому композитору у власній творчості було практично неможливо. Проте через це на ній, як правило, лежала печатка вимушеності. Будучи представленою у творчій спадщині практично всіх більш-менш помітних композиторів того часу, вона не відповідала природним особливостям розвитку їх мистецького таланту. Масові твори найчастіше писалися композиторами, Вериківським у тому числі, через зовсім інші спонукальні мотиви. Третю тенденцію розвитку, саме ту, яка зараз цікавить нас найбільшою мірою, можна назвати тенденцією модерністською. Вона пов'язана перш за все з тими музично-суспільними процесами, які поєднували українську музичну культуру з актуальним світовим творчим контекстом, значною залученістю українського музичного простору до мистецьких процесів, які відбувалися за межами України, а також із володінням сучасними техніками музичної мови.
Модерністська тенденція була найбільшою мірою пов'язана з набуттям композиторського професіоналізму, оскільки саме вона вимагала складності і вишуканості музичної форми та розуміння новітніх закономірностей розвитку музики в інших країнах. Як напрямок музично-культурного руху вона мала перспективний та багатообіцяючий ресурс розвитку, але з усіх трьох тенденцій розвитку модерністська є найменш представленою у часі і просторі. Надто мало їх відміряла українська історія. Як справедливо зазначала Майя Ржевська, одна з ліній українського модернізму припадає на кінець тисяча дев'ятсот десятих, початок двадцятих років і асоціюється з творчістю Михайла Вериківського та Пилипа Козицького. Імена цих двох композиторів тісно пов'язані з процесами формування національної композиторської школи. Новаторські пошуки Козицького і Вериківського були пов'язані з їх навчанням у класі Болеслава Яворського. Зразком подібного використання модерної поезії в творчості Вериківського були гімні, гімни святій Терезі на слова Михайла Семенка. Саме про цей вокальний цикл, написаний Вериківським на тексти відомого українського поета-футуриста, і піде мова далі. Творчість провідних українських музикантів тисяча дев'ятсот двадцятих років, зокрема і Вериківського, неможливо розглядати у відриві від діяльності музичного товариства імені Леонтовича, тим більше, що композитор очолював його президію. Організаці-, Організаційна діяльність товариства була безпосередньо дотична і до авангардної течії розвитку у вітчизняній музичній культурі, і до міжнародних контактів українських музикантів зі своїми іноземними колегами. Так, журнал «Музика» розповсюджувався у таких країнах, як Австрія, Італія, Канада, Сполучені Штати, Франція, Чехословаччина, Швейцарія, Шотландія. А тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року товариство підготувало українську експозицію на міжнародній виставці у Франкфурті на Майні, що мала великий успіх. Тому, засуджуючи в наступні десятиріччя мистецькі прояви ненависного для них модернізму, органи влади пов'язували їх з принаймні частково неконтрольованою музичною організацією українських митців. Тому влада одразу ж намагалася обмежувати діяльність музичного товариства імені Леонтовича, а в кінці двадцятих років практично нівелювала її.
Як писав згодом музикознавець Валеріан Довженко, загальний напрямок діяльності товариства не відповідав вимогам радянського культурного будівництва через його відірваність від масового музичного руху, а також внаслідок наявності серед його керівних діячів буржуазно-націоналістичних пережитків. Це виявилося в ігноруванні російської музики та тенденційній організації, орієнтації на буржуазне занепадницьке мистецтво. Керівництво товариства почало всіляко підтримувати приватні і напівприватні концерти так званої сучасної музики, де виконувались твори західних експресіоністів і конструктивістів. Сучасники нехтували ідейністю, ясністю музичної мови, відкидали значення класичних традицій, відмовлялися від використання народної пісні, орієнтувалися на зарубіжну занепадницьку буржуазну музику. У друкованому органі товариства, журналі «Музика», почали з'являтися реакційні статті, підносилась ідеалістична естетика Бергсона, що заперечувала змістовність, емоційність і художню образність мистецтва. Кінець цитати. Як висновок подано наступне. Сучасницька діяльність товариства імені Леонтовича справляла згубний вплив на ряд українських композиторів і музикантів. В експресіоністичній і конструктивістській манері писали тоді Лятошинський, Яновський, частково Вериківський. Вокальний цикл «Гімни святій Терезі», створений тисяча дев'ятсот двадцять третього року, займає особливе, навіть знакове місце в творчості Вериківського. Цей твір написано на слова Михайла Семенка, цикл віршів якого «Гімни святій Терезі» входив до поетичної збірки «В садах безрозних». Його вирізняє масштабність творчого задуму та змістова і стилістична і композиційна цілісність. Експресіоністична загостреність образно-стильового малюнку поезії Семенка знайшла відповідне музичне втілення в музичній версії Вериківського. Музична мова циклу досить складна, в рішенні композитора відчутний пошук нових виражальних засобів. Мелодика твору вирізняється декламаційністю, ходами на широкі інтервали, примхливою ритмікою та багатошаровою акордовою фактурою. Драматургія у трьох номерах твору вибудована по висхідній лінії. Почуття ліричного героя розвиваються від стриманого поклоніння першого номера в сутінь вечірню, через колізії другого романсу «Я плачу й молюсь» до найдієвішого фінального «Я до тебе прийду», який є кульмінаційним для всього циклу.
Протягом кількох десятиліть, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, твір протиставляли доробку Вериківського загалом, на нього навішувалися ярлики формалістичний та модерністський. Але на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, одразу після написання, в середовищі композиторів, провідних діячів музичного товариства імені Леонтовича, гімни Святій Терезі розглядалися як творче досягнення і навіть своєрідна візитна картка нової української музики. Його одразу було надруковано музичним виданням товариства, а двадцять четвертого року вокальний цикл разом з твором «Вісім прелюдів пісень» Пилипа Козицького навіть було надіслано за кордон до чеського журналу «Далібор» для отримання рецензії. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли у друкованих роботах ще можна було більш-менш вільно висловлювати власну думку, видатний український музикознавець Микола Грінченко писав у статті, присвяченій творчості Вериківського. Ми стали чути навіть від музик, що Вериківський та Козицький пишуть таку музику, яка буде абсолютно незрозуміла масі. Учений також зазначає, що скрізь, де йде рух за українську музику, ми чуємо ім'я Вериківського, бо він найбільш активний із сучасних українських композиторів. І це повною мірою відповідало дійсності. Безумовний тодішній успіх гімн-, гімнів Святій Терезі, визнання твору були пов'язані з тим, що створення циклу поєднувалося з відчуттям Вериківським внутрішньої творчої свободи, належністю до справжніх мистецьких експериментів. Як підкреслювала Майя Ржевська, сміливість, з якою молодий композитор вдався до пошуків нових композиційно-драматургічних та суто технологічних рішень, мала наслідком вдалу апробацію складного стильового комплексу, що міг би мати подальше плідне втілення. Так, міг би мати, але для цього і Вериківський, і інші українські композитори мали б жити в іншій країні. Рання романсова творчість Вериківського або засуджувалася як модерністська, або просто ігнорувалася. Показово, що згодом назва циклу у більш пізніх джерелах подавалася як «Гімни Святої Терези» замість «Гімни Святій Терезі», а автором помилково називали Павла Тичину замість Михайла Семенка. В публікаціях тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років про вокальний цикл Вериківського говорилося наступним чином. Не всі одразу змогли знайти вірні шляхи, опанувати сучасну тематику.
Багато хто з композиторів віддав данину модернізму. Не був позбавлений цього і молодий Вериківський. Проте його гімни святій Терезі є поодиноким явищем. Їм притаманна містика, еротичне забарвлення, внутрішня холодність, що позначилась і на музичній мові, позбавленій виразної мелодики і надмірно ладово ускладненій. Безапеляційно стверджувалося, що вони не мають нічого спільного з іншими творами композитора. Мовляв, яким сильним є контраст, коли порівняти ці гімни, скажімо, з хором «Прапор червоний» на слова школярки Лесі Колосок, написаним того ж самого року. Час більш-менш вільних модерністських експериментів завершився вже в кінці двадцятих років. Михайло Семенко загинув тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у сталінській катівні. Вериківський, який мав глибоке творче співробітництво з такими митцями, як Остап Вишня, Лесь Курбас, Василь Верховинець, цілком міг розділити їх трагічну долю. В середині п'ятдесятих років, коли розпочалися перші реабілітації жертв сталінського терору, композитора було запрошено до військової прокуратури як свідка в справі про реабілітацію групи українських диригентів. Вериківський тоді записав у щоденнику: «Одночасно мушу розписати свою персону і написати докладно про музичне товариство імені Леонтовича. В матеріалах ен ка ве де воно охарактеризоване як націоналістичне та контрреволюційне. Серед його активних членів-контрреволюціонерів фігурую і я». А вокальний цикл «Гімни святій Терезі» також пережив складні часи терору і нині виконується на концертах. Тож зараз пропоную всім прослухати твір, створений сто років тому, того ж року, що й театральний музей.
У сутінь вечірню я припадаю до ніг, у серці лиза вся моя воля, всі мої думи цнотні. Тобі, Терезо, прийми молитву в присмерк сумірний, в рисах Христа.
Я твій тілесний, до віку вірний, моя свята. Як вітер Бог навіяв сльози і чисті стезі, у білих вазах чорно-червоні рози святій Терезі. Я плачу і молюсь непризнано між білих колон. Моя думка каменем стиснута, моя мрія сон. Погладь, погладь мою голову тонкістю блідих рук, обведи тіло і тугу зморену колом містичних мук. І буду цілувати стримано святий рисунок губів, зраню пристрасть непризнану холодом зубів. До тебе прийду, коли ти сама, бо я сам, бо я завжди сам. Вкрила, вкрила тебе моєї мрії зло, Білий, білий наш край. Я до тебе прийду, прийду, коли ти сама, коли спочиває гроб, коли на тебе золота і сонця днів нема, коли я з тобою сам. Я до тебе, до тебе, до тебе прийду, коли ми одно, я цілую в перста святу, ой, зроби вікно.
Вериківський нічого подібного більше потім не писав, це стало неможливим. Але твір залишився, ми його знаємо, і він зайняв своє місце в історії української музики.